Діти 2002 року, наприклад, Академія футбольного клубу Динамо Київ дійшли до фіналу і перемогли. А 2001 рік, на жаль, не потрапив в вісімку кращих. Так само склалося і з дитячою академією Шахтаря, які представляли свою дитячу академію в полуфіналі і зайняли четверте місце. Дуже рівні команди. Такі турніри потрібні. И как можно больше и как можно чаще, потому что у нас у ребят мало игровой практики, особенно в зимний период времени. Сборная города Киева удивила, как бы команда только собралась, дошла до финала. Есть видите, как бы как говорится, футбол не только одними исполнителями, да и сплоченность коллектива.